Смажена картопля – найкраща знахідка людства. Рецепт смачної вечері за двадцять хвилин. Розрізаємо картоплю навпіл та робимо надрізи сіточкою. Далі натираємо сир на терці. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо гірчицю, сир, солимо та перчимо. Все добре перемішуємо. На розігрітій пательні підсмажуємо картоплю і накриваємо кришкою на десять хвилин. Перевертаємо картоплю та викладаємо зверху сирну начинку. Тепер приготуємо соус. Сметану змішуємо з кетчупом та додаємо спеції. Все добре перемішуємо. Ось і все. Дуже смачна вечеря готова. Підписуйся на наш україномовний канал. Смачного!